Що <гулеч> скільки коштує поновити реєстрацію? Зараз глянемо, Скільки зняло, бо там писало що до такого числа стікето, до такого стікіта. Зараз подивимося. Ну, мені здається, 200, 250 чи 260. Так. 200... коротше, 246 баксів. Ну, 247. Це за що? За реєстрацію, за те, щоб я просто міг їздити типу. Це за скільки дається на рік? Ну, походу, да, до 26-го року. От. Просто щоб ти міг їздити за 250 баксів. У нас би в Україні вдавилося 250. У нас в Україні там може ще сервіс більше бруть, ганиш. Там у нас черги такі, там вже ж, щоб в черзі не, не, не втикати, там платять бабки. Ти що не знаєш, як в нас в Україні? Mm -hmm. Просто ми там в Україні не стикали, ну, ну, у нас да, не було yeah. машини, ми не стикалися, а я ж ну, по слухам там, ну, да. там походу, yeah. касу теж добре платить. Жаль, ми в костку, що да, ж Під А, вона просто попробувала. Тиском, так. Прикольно. Ну прикольно, ну під чашу. Така заспокійлива штука. Так Якщо oh, yeah. yeah, Та, з нами не можуть розминутися. Кесть дитяче. Порва. Та непогана вроді би алейково доволок від тебе а вони, вони вахує приводичку да. тебе погано. Так, пацани, це рушнички пацани, не туалетна бумага. Тут пише товал, тавел, тавол. І то, туалетна бумага, що такого нормально. Вот, ну, походу батону. Типа так як поставили. Вот uh -huh. ну, і чуєш Ого, мусь, не мустанг? шевроле. Оу! На БМВ Джуліята їздить. Джулія на BMW їздить. Такі вони, аргентинські дівчата. Жінки, точніше. груди. Ці вправи, звісно, записувати не будемо, бо є на це певні причини. І ми стартуємо. але go! Перша вправа у нас для попереднього втомлення. Верху групи для того, щоб його краще відчувати. Подальше. Sweet, sweet. Yeah. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were all right. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop. тебе щось Юр? Я yeah, не знаю давай на голову а нормально ну, положи голову на лаву Ну, оборот yeah? yeah. well, так чувачка так like, більше дельти працюють більше дельти працюють Саме ж ти під кутом жмеш з відірваною головою з ладною

Що пацанчики я на вечірній прогулянці. Настрій просто супер. Перші гроші з Ютубу аж. Вчора заробив 15 центів, а сьогодні ця сума досягла. 39 центів закріплю сюди. <хи> я жартую, звісно. Але все рівно приємно, щось там десь там капає. Приємно, дійсно. От, в принципі, капнуло цих пару монеток, і знаєш, смішно, смішно. Але це поштовх для того, щоб я придумав дещо інше, що можна реалізувати, і в принципі на цьому заробляти досить-досить непогані гроші. Але це. Робота на перспективу. Знову ж таки, успіху ніхто не гарантує. Але я знаю, що там лежить успіх 100%. До мене робили це мільйони людей. Тому, в принципі, чому я не можу це зробити? Ну не мільйони, знову ж таки. Це обмовився там. Нехай це буде тисячі людей. Який прекрасний Лос-Анджелес вночі. Завжди просто. Просто-завжди. Там... хтось загубив ключі, не пощастило, звісно, комусь. Вночі прийти додому без ключів. Сігма. Окей, значить, в планах далі попрацювати над тим, що я подумав наступні дні, подумати, як це можна зробити, зробити план дій, тобто таку певну бізнес-модель маленьку. І рухатись в цьому напрямку. Знову ж таки, повторюсь, це робота на перспективу, швидких результатів не буде. І можливо буде так, як з українським Ютубом, що не все буде так гладко, не все буде так класно. Але знову ж таки, повторюсь, я роблю YouTube, робив цей YouTube, не для того, щоб щось зробити там і так далі. Просто. Я хотів фільмувати своє життя і хочу фільмувати. І далі буду це продовжувати. В незалежності від того, скільки там буде переглядів, хто мене буде дивитися. Знає, хтось, нехай хтось знає, один буде мене дивитися, я буду продовжувати. Це не має значення. Іноді знаєш, я сам закрадаю такими думками, думаю, що я роблю просто, для чого там і так далі. Але в житті мало на що є відповіді. Для чого, чому? Це нормально, просто треба продовжувати робити, те, що подобається. А ті, хто там щось пише, хай пишуть. Це їхня справа, знаєш. Наша справа працювати далі. А це наша справа. Займатися тим, що ми любимо, працювати над собою, рухатись вперед, показувати людям краще життя і знову ж таки будувати найкраще, найкраще, що може зробити в своєму житті. До речі, в мене в наушниках зараз грає Ландл Рей. Настрій просто дуже піднесений, все шикарно, все виходить, все рухається так, як має рухатись. Звісно, є під свої підводні камні в цьому, але я щасливий, чесно вам скажу, щасливий. Тому що розумію, що в подальшому на мене чекають великі-великі звершення. І от подивіться буквально моє відео декілька днів тому, де я, був, де я був такий, знаєш, поникший. Не знав, що і як, а сьогодні я просто свідчуся щастя. Тому що що? Правильно, тому що рухаюсь до чогось. І до цього рухався до чогось. Але ця ціль, мабуть, не була такою крутою, ясною, чіткою і зрозумілою для мене. А зараз не було б класник, бо я говорив саме під цю пісню, яку я зараз слухаю. Це звучало б дуже епічно, тому що має настрій йде вгору від цих слів. Знаєш, ще раз там певно енну кількість років я буду передивлятися ці відео і буду дивитися на себе і думати. Просто вау. Який ти був молодець, мен. Що продовжував, не здавався, не складав руки. Який ти був великий молодець. Ах, да, Дякую всім, хто зі мною. Мене погано зараз вийде, але... Але, але, дякую всім. Так, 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 пацани, що далі? Не знаю, що робити далі з відео, от як закінчиться 100 днів, ще не придумав випускати відео, не випускати, цікава ваша думка. Можливо, якийсь би формат хотіли б отримати новий. Що взагалі хотіли побачити в логах, мене це цікавить. Напишіть, будь ласка, це в коментарях, я це все обов'язково перегляну. Візьму до уваги і буду щось робити, рухатись в тому напрямку. Добре, всім дуже дякую. З вами був той самий Сергос. See you soon, guys. Па-па. А це на секундочку був 97 й день. 97 й день. Па-па.